Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на тесті буде ось такий цікавий кабель 100 ватний. Це його заказував з Temu. Він у нас має три виходи. Це у нас Type-C, Micro USB та Lightning. Сьогодні в цьому відео ми провіримо, чи якісний цей кабель, чи ні, чи реально він підтримує 100 Вт, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Я заказував цей кабель з Temu. Такі кабеля також є на AliExpress, і були навіть такі кабеля в розіграші в ігрі, де ти поливаєш там бавовну, також можна було виграти. Це 100 ватний кабель. Не знаю, який він по якості, я заказав, хочу спробувати і показати вам, чи варто купляти, чи ні. Дивіться, по характеристиках, ну там пише, що 100 Вт, а тут по інструкції нічого не пише, просто пише модель його, типа що в Китаї і все. Тут головне, вони написали Best USB Data кабель. Добре, давайте ми розпаковуємо. Приходить він ось в такому пакеті. Розпакуємо його. Тут ще в нас пише на упаковці в нас 1,2 метра, 3,9 FT, 47 in Grey. In Grey, це, я так поняв, це колір цього кабелю. Він такий йде тканинний. І ось так він виглядає. У нас тут USB і виходи, як ви бачите, ось такі. Раз, два, три виходи. Type-C, Lightning та Micro USB. І тут приблизно десь по довжині вони мають 10 см. Тут у нас така колодочка, тут пише 100 Вт, тут світить один індикатор. Потім я вже коли замітив, мені здається, що тут ще має бути один світлодіод. Бачите, оцей світлодіод світить, а тут такий, як він випаяний, чи його не впаяли, не знаю. Потім розберемо цю колодочку, подивимося, чи тут якась плата стоїть, чи ні. А сам він виглядає вроді непогано. Добре, з самого початку що ми будемо робити? Буду провіряти його на ось такій от платі. Ця плата провіряє, чи кабель справний, чи через нього можна передавати дані. Ну і, звичайно, чи він десь перегнутий, справний і так далі. Бачите, у нас тут є багато портів, у нас є Lightning, Type-C, Micro USB, ну всі ходові, як то кажуть, роз'єми. Ну, самий ходовіший це в нас Type-C, на захід живлення плати також Type-C. Як ви бачите, можна провіряти з Type-C на Type-C і з USB на ті всі порти. Добре, спочатку ми з цього почнемо, потім ми будемо провіряти фнірсиком. Фнірсі FNB58. Ми провіримо цей кабель на внутрішній опір. Який опір цього кабеля? Чим менший опір, чим краще кабель цей заряджає, чим краще він працює і чим швидше ваш гаджет зарядиться. Добре, спочатку ми попробуємо по цій платі Data 3. Дивіться, приєднуємо її, заживлюємо. Тут у нас заживлення з правої сторони. Ми під'єднуємо, заживили цю плату. Тепер ми вмикаємо USB і будемо провіряти кожен порт. Так.
USB вімкнули. Запихаємо ми спочатку, давайте почнемо з Lightning. Підключаємо Lightning. Тут у нас є індикатори. Індикатори в нас індикують, що VCC і GND в нас робочі. Data плюс, data мінус, типу передавання даних в цього кабеля немає по Lightning. По принципу кабель справний. Якщо б він був несправний, тоді б не світилося VCC і GND. Тобто, як ви можете ще провіряти цією платою, чи десь переломаний кабель, ви пробуєте, що не заряджає кабель, ви берете сюди, вставляєте і пробуєте перегинати, і у вас тут індикатори моргають. Якщо заморгають, давайте я вам для прикладу покажу, у мене є неробочий, це відключимо, який перегнутий. Давайте ми його візьмемо. Ось, в мене є Lightning, який перегнутий. Підключаємо його, дивіться, під'єднуємо Lightning, він є неробочий. Бачите, в нас засвітилось тільки VCC. І якщо я починаю рухати, бачите, оце вже несправний, він десь перегнутий. Значить, кабель поганий і на мусор. От бачите, отак, якщо я ставлю, він типу заряджає. Бачите, як моргає. Оця оплатка класна штука. Я вже її давно заказав, користуюсь. Це я заказав, щоб перевіряти кабеля собі. Також з Аврори будемо перевіряти. І вже, як ви бачите, в мене є FNIRSI, тоді буде поцікавіше. Ми по опору також будемо перевіряти. Бачите, це несправний. Добре. Добре, це ми відставляємо. Підключаємо назад наш кабель. Так, сюди. І пробуємо так. Lightning ми провірили. Давайте ми провіримо Type-C. Під'єднуємо Type-C. Так, Type-C, як ви бачите, data плюс, data мінус є, VCC є, GND є. Значить, Type-C все добре, справний, може передавати дані. Можна ще навіть порухати, чи в нас не заморгає, все добре, все працює добре. Переходимо до Micro USB, вставляємо Micro USB. Так, Micro USB, як ви бачите, даних немає, але Micro USB працює, все добре. Порухали, все супер. Можна навіть, в принципі, і тут порухати. Ну, він працює, це новий, я ще навіть ним не користувався. Добре, з цією платою ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до опору. Який внутрішній опір цього кабеля? Під'єднуємося до Type-C. Потім ми приєднаємося до Micro USB. Lightning в FNIRSI немає. Ну, це нічого. Я думаю, в цілому ми зрозуміємо картину, який внутрішній опір цього кабеля. Чи він добрий, чи ні. Добре, давайте під'єднуємо Type-C. Заходимо ми в налаштування, заходимо в T-Box от сюди. І в нас по опору перевірка кабелю по опору. Заходимо сюди, даємо навантаження в 1,5 ампера. Я думаю, видно вам добре. Так, підсуну. Ну, як ви бачите, 170-180 міліом. Ось я трошки почекав, пішло навантаження і 224 міліоми. Бачите, почав кулер дути, і в нас опір збільшився. От зараз впав. Давайте я вам покажу, як хороший кабель реагує, який внутрішній опір хорошого кабелю. Давайте ми це відключимо. Так, ось я для прикладу підключив хороший кабель Type-C, Type-C. Подивіться, який внутрішній опір цього кабелю. Дивіться, 0,22 міліоми. Це хороший кабель, який реально буде нормально заряджати гаджети. Нічого не буде грітися, все супер.
Ось дивіться ще раз: 0,27, 0,23 міліома. Чим менше значення, чим краще. Як ви бачили, при навантаженні цей видає 8 Вт, 4,7 вольта, 1,7 ампера, а цей видавав, якщо не помиляюсь, 6 Вт. Давайте ми його ще раз підключимо. Тут зупинимо, щоб не пікало. І підключимо оцей. Включаємо. Включаємо навантаження. Дивіться, 6,7. 191 міліом. Це дуже багато. Реально це багато. 229, 228 міліом. У нас тут 4 і 4,52, та майже було 5 вольт. Втрати менші на такому кабелі, коли якісний кабель, втрати менші. От, зараз показало 200 міліом, бачите? Раз так, раз так. І 8 Вт нема, 1,6 ампера, 4,45 вольта, а там було 4,8 вольта. Оцей кабель набагато кращий. Що я вам скажу по опору? Цей кабель швидше зарядить. Ну, а це так собі. Добре, з того ми зрозуміли. Давайте ми ще Type-C попробуємо поставити. Це ми виключимо. Добре, тихенько, не пікай. Так, вмикаємо через Micro USB. Кажу Type-C. Так, Micro USB, запускайся. Я виставив, кажу, 1,5 ампера, можна в 1 ампер виставити. Ну, беремо середнє 1,5 ампера, тому що цей кабель буде заряджати струмом там 2. О, дивіться, а тут взагалі жопа, як то кажуть. 300 міліом. 300, 289, 300. І також 4,2, 4,3 вольта у вас до телефона доходить. Ніяк не 5 вольт, бачите? 4,3. В цьому кабелі, де ось в цьому, там доходило 4,8, там 4,9, а тут доходить у нас, як ви бачите, 4,2. 7,2, 6 Вт, 1,4 ампера. Ну, бачите, якось так. Це дуже багато. Коротше, цей шнурок не дуже, я вам скажу. Зразу ж під шумок ще раз оцей добрий кабель поставимо. Подивимось, які результати. Запускаємо ще раз. Ану, дивіться. Бачите, наскільки тут вольт виходить? До вас до телефона приходить 4,8 вольта. Вже 7 Вт і 1,4 ампера. Ну, запускайся. Зараз він відсвітиться. О, дивіться, 4,8 вольта. Ну не 4,3, 4,2. І 8 Вт. 8 Вт. Так швидше телефон зарядиться. І 1,7 ампера. Бачите? Ну, опір чомусь не хоче вибивати. Можливо, і нема, може, хороший тут опір, бо тут було 20, 14, тому і не вибиває. Оце в нас виходить посилання, а це в реальному часі, скільки є, дивіться, посилання 5,86 і в реальному часі також 5,085, 0,86. Коли ми даємо навантаження, дивіться, в реальному часі, як ви бачите, 4,827. 7,2 Вт, дивіться. Бачите, 7,2 Вт. Зараз електронне навантаження включиться. Дивіться, 8 Вт, 4,7, майже 4,8 вольта. А в цьому кабелю було 4,2, 4,3 вольта. Так що він буде дуже довго заряджати. Ну, це неякісний кабель. Добре, давайте ми це зупинимо, це ми все зрозуміли з тими кабелями. Потім будемо провіряти. Кажу, я накупляю ще якихось кабелів класних і будемо провіряти, які якісні кабеля. Добре, давайте ми оцю заразу розберемо.
Подивимось, що тут в нас всередині. Так, але перед тим, як його розбирати, давайте провіримо, чи хоча 60 Вт він може видати.
Погнали.
Я маю тільки 67 Вт оцей блок. Туки 100 Вт я не маю, як буду мати, звичайно, провірю. Нема, щось в помилку б'є і все. Давайте ще раз. От запустило. Добре, скрутимо на менше, скрутимо, наприклад, на 2 ампери, так? Ось так, 2 ампери, запускаємо. В нас виставлено, як ви бачите, 20 вольт, тут також 20 вольт є, запускаємо. Ну от, на даний час 37 Вт видає, давайте підкрутимо. <clears throat> 3 ампери. 55 Вт є, тепер, в принципі, роздуплився. Видає, видає, як ви бачите, 54 Вт. Давайте я включу нормальний кабель, зараз побачите. Цей ми відключаємо. Підключив я кабель реально 100 ватний. Давайте запускати, дивіться. 20 вольт є, 3 ампера. Я знизив до 3 ампер. Пробуємо. 3 ампера 56 Вт. 56. Тут 2 метра кабелю, а тут 1,2 метра. Дивіться, 3,2 давайте накрутимо. Так, 3,2. 3,1, 57, майже 60 Вт, як ви бачите. 57,8, 57,10, 3,2 давайте накрутимо. 3,2, ну вже просадка. Ось так, 57. Ну цей блок так і видає під 60 Вт. Оцей шнурок, бачите, у нас пише тут зараз 26 Вт, в принципі. Давайте зменшимо до 3,1. От 60 Вт. Оце чистими, тому що втрати є. Дивіться, 61 Вт він видає. Нормально. Цей блок, в принципі, видає 61 Вт, бачите. Ще скрутимо 59. Ось так, 3,1 ампера, 60 Вт. Тут у нас показує 62 Вт з блока виходить. Коротше, цей шнурок набагато якісніший. Цей шнурок не може це видати. Ну, 50 Вт, як ви бачили, видати. Все, що я маю, ось такий блок, іншого немає. Мав би 100 ватний, підключив би вам 100 ватний. Давайте ми заглянемо в цю плату. Чи тут є якась плата, чи нема, чи просто от дроти сюди проходять, тут розходяться і все. Погнали. Так, ну що, вам цікаво? А тут цікавого нічого немає. Дивіться, ось вам проста звичайний текстоліт, і тут просто доріжки з'єднані. Все. Тут ніякої плати нема. Ось так, це просто хлам. Ось так нас китайці дурять, так що не купляйте такий кабель, я вам не рекомендую. Я взяв, попробував, вам показав, розпакував. Я в розпаковці з тему, що остання була розпаковка, я вам казав, все я буду тестити, провірю, чи якісне воно чи ні, чи варто його купляти чи ні.
Цей кабель не варто купляти, не купляйте як ні на Temu, так і на AliExpress. На AliExpress вони також є. Так що їх можете навіть не брати. Не думайте, хто задумався, таких от кабелів не беріть. Ну що ж, на цьому все. Ось такий от тест. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу, за мою працю обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.